Нормально? А як драйвлю? О.
Привіт, хто ти?
Стара потикана ондатра.
Робити пінні бані чи піти в баню з друзями?
Піти в баню з друзями.
Твоя найулюбленіша страва.
Я її зараз їм, це сало.
Що потрібно зробити, щоб ти зараз пригнула у воду?
Подарувати мені спорткар.
Собака чи кіт?
Лисий шпіц.
Де ти хочеш вмерти?
На Гоа. <clears throat> Тому що я в 80 років хочу перший раз викурити першу сигару в своєму житті, сісти на байк і розхірячитися в джунглях. Все.
Чим займаєшся в вільний час?
Трансцендентальна медитація, виготовлення корпусних цукерок, квадрики, звичайно. І зараз освоюю ендуро.
Твоя найулюбленіша книжка.
Радикальне прощення. Раджу всім.
Назви три причини прийти на наш захід.
Натхнення. Познайомитися з Максимом. І тому що в Україні такі заходи, які створюються, вони найкращі, повірте. І ви це побачите.